Сьогодні неділя, 4 лютого. Проаналізуємо тижневий графік бітка. Загальний тренд зростаючий, але ріст занадто пришвидшився, індекс сили тягнеться по лінії перекупленості, гістограма MACD продовжує спадати. Швидка лінія індикатора MACD, що над нульовим рівнем, і наблизилася до більш повільної. Ось-ось перетне її зверху вниз. Нагадую, MACD – це індикатор сходження-розходження ковзаючих середніх. Отже, роблю висновок, що ми на початку тижневого відкату. Оскільки професійні трейдери знають, що стадо вже відкрило короткі позиції зі стопом біля верхнього максимума, ось тут біля цієї свічки, вони всіма силами намагатимуться позривати стоп-ордера, так би мовити, зібрати вишеньки на торті. А далі по накатаній. Пригнічені програвші невдахи вже не захочуть шортити через страх поразки, а ринок за законом підлості піде собі вниз. Доки відкотиться ринок, невідомо насправді нікому. Можна лише виявити найважливіші лінії підтримки і коли графік буде недалеко від них, чекати сигналу як мінімум декількох індикаторів, щоб почати гру вдовгу. І так, перша підтримка в районі 32 тисяч доларів, друга біля 24 тисяч і третя неподалік 19. Але не раджу намагатися зловити дно відкату. Краще дочекатися росту, нехай він вже буде далеко, але таким чином ми мінімізуємо ризики. Більше інфи знайдете в телеграм-каналі.